Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, поясніть, будь ласка, значення числа 13. Бо всі кажуть, що це якесь чортове число, але для мене воно вдале.
Тако скажу. По вірі вашій, браття, сестри, дається всім вам. І перший номер, друге число, 15-те, 13-те. Знаєте, у Бога всі дні однакові, а в людей то всяке різне. Ну, має бути і в людей так само, як Бога, що 6 днів людина працює, сьомий день для Бога. А число не надавайте якихось магізмів і якихось таких фанатизмів для чисел. Бог дасть, так буде. А Бог не дасть, то не буде. А ви трудіться і моліться. І менше в ті числа, і менше в ті забобони, а більше правдивої віри в живого, святого, праведного Бога, і все у вас буде добре, бо ви з Богом. І навіть хай би ось весь світ був проти вас, Господь з вами. І тоді хто проти вас? З Богом.